Вітаю, це програма «Громади», і тут ми говоримо про села і міста, які виклики постають перед ними і які рішення ухвалює керівництво. Ми говоримо про людей, не про цифри та документи. І гість сьогоднішньої програми Олександр Гоцуляк, сільський голова Уланова. Рубрикатор «Норм чи стрьом». Їздити на велосипеді на роботу.
Норм.
Залишати робочий чат без відповідей.
Ні, стрьом.
Їсти шаурму на вулиці.
Норм.
Забувати про день народження друзів.
Тоже норм.
Мати запасний костюм на роботі.
Стрьом.
Бачити рідних лише по вихідних.
Норм.
Не готувати вдома.
Норм.
Довго спати.
Норм. Доброго дня.
Олександр Васильович, вітаю вас.
Добрий день.
У нас є 5 хвилин та 50 питань. Спробуємо.
Да, давайте.
О котрій починається ваш ранок?
О 6 ранку я встаю.
Кава чи чай зранку?
Кава.
Три слова, якими б охарактеризували б себе.
Впевнений, добрий і розумний.
Ваша улюблена страва з дитинства.
Деруни.
Ваше хобі, про яке, можливо, ніхто не знає. Чимось захоплюєтесь?
Да, це дивно, але я люблю грати в комп'ютерні ігри.
Яку музику слухаєте, коли ви в машині?
В сучасних реаліях це рок.
Коли востаннє сміялись до сліз?
Я цього не пам'ятаю.
Якщо б не голова, ким ви були б?
Скоріш за все, приватним підприємцем-фермером.
Яка головна гордість вашої громади? Чим пишаєтесь?
Наша головна гордість – це фестиваль «Картопля по-уланівськи», який був проведений у 2021 році і зібрав дуже велику кількість людей. На жаль, в зв'язку з війною ми не можемо його зараз проводити, це моя позиція.
Який проєкт найбільш успішний ви вважаєте?
У мене є таких декілька проєктів. З початку моєї каденції це рентген-кабінет, ремонт садочків, дороги і виконання бюджету.
Що для вас було провальним?
Як не дивно це звучить, знову ж таки дороги.
Чого в вашій громаді бракує найбільше?
Людей в моїй громаді бракує найбільше. Зараз така соціальна картина, що дуже велика кількість людей виїхало і дуже низька народжуваність і велика смертність.
Як громада з цим бореться? Заохочувальні програми?
Пробуємо створювати умови для життя, щоб люди сюди хотіли повертатися і хотіли тут жити.
Мали б додатковий мільйон з бюджету, на що б спрямували?
Скоріш за все, зараз я б спрямував би на допомогу Збройним силам України.
Найамбітніший ваш план?
Найамбітніший план мій – це будівництво тут асфальтового заводу комунального і за рахунок нього асфальтування всіх доріг в громаді.
Уланів туристична громада, чи хочете її зробити такою?
Наразі вона не туристична. Як я вже казав, що у нас був фестиваль «Картопля по-уланівськи». Ми пробували її зробити туристичною, але зараз війна закінчиться і ми продовжимо цей процес.
Яке б гасло б написали на в'їзді у вашу громаду?
З думкою про людей.
Де вас застала новина 24 лютого?
Вдома спав в кроваті.
Який день запам'ятали найбільше?
Саме найбільше запам'ятав саме початок війни, перші 10 днів.
Це найемоційніший момент спочатку.
Найемоційніший, бо був хаос, ніхто не розумів, що робити. Ми по факту були тут самі по собі, ніякої інформації не отримували, велика кількість військових нас оточувало, і ми на той момент думали, що робили правильні дії. Ну, я так теж думаю, що робили правильно.
Найважче рішення ваше, яке прийняли під час війни?
Найважче рішення. Найважче приймати рішення, коли до тебе приходить родина військового, і коли вона щось просить, і ти розумієш, що ти не можеш ніяк допомогти, і тобі треба відмовити. Оце найважче мені відмовити сім'ям військових.
Наскільки згуртована громада стала під час війни?
В різний період часу по-різному, як і більшість в Україні, на початку війни ми були дуже згуртованими, але потім трохи ця згуртованість пропала, тим не менш ми продовжуємо працювати, гуртувати людей, я думаю, що ми досить згуртовані.
Чи відчуваєте ви особисту відповідальність за тих, хто на фронті?
Не розумію, чому воно так.
Хто для вас герой в вашій громаді?
Кожна людина, яка в цей час не виїхала і продовжує допомагати, не стоїть осторонь і робить все для нашої майбутньої перемоги.
Для вас перемога – це що?
Для мене перемога – це закінчення смертей людей, які там воюють.
Що б зробили в перший же день, коли буде мир?
Як не дивно, напився б.
Ви більше дипломат чи ви суворий керівник?
Я дипломат.
Чи вмієте публічно визнавати свої помилки?
Да, завжди це стараюся робити.
Чи є у вас людина-порадник номер один?
Я стараюся слухати всіх людей, які мене оточують, але тим не менш рішення завжди за мною.
Чи вас важко вивести з себе?
Важко вивести з себе, але це трапляється тоді, коли на мене або повишають голос, або починають агресувати.
Ви емоційна людина?
Вже зараз став ні.
Як гадаєте, ваша громада вас любить?
Я не можу сказати, що любить, мабуть, ні один голова громади не скаже, що його люблять, але я надію, що поважають.
Вітаються завжди?
Так.
Ваш улюблений смак морозива?
Солона карамель.
Найбільше дивне прохання від мешканців вашої громади.
Я до сих пор згадую, ще до війни в одному селі мене просили вирішити проблему з бобрами.
Вирішили?
Я не знав, як вирішити проблему з бобрами, тому ні.
Найболючіше питання, з яким зверталися, яке запам'яталось, можливо, вам?
Найболючіше доставити тіло загиблого сина.
Коли вас останні критикували в соцмережах?
Кожен день я людина, яка багато звітує про свою роботу, і під кожним постом там є критика.
Як до критики ставитесь?
Якщо конструктивно, то позитивно, бо тоді я звертаю увагу на те, що можна змінити. А якщо не конструктивна, а загальна, і це в переважній більшості не від жителів нашої громади, то ігнорую. Хоча буває чіпляю.
Ваш улюблений мем про політику?
Як це правильно сказати? Є багато різних мемів і, мабуть, той мем про те, що за останні 30 років наші політики довели до того, де ми зараз живемо.
Ви ходите в церкву?
Не часто.
Були моменти, коли втрачали віру?
Дуже багато таких моментів.
Як себе в ці моменти витягуєте?
Збираюся просто з думками і думаю, хто це може зробити, крім мене, зціпив зуби і роблю.
Останній реалізований проект в громаді.
У нас дуже багато реалізованих проєктів. Ті проєкти, якими я гордюсь, то з останнього це ми вже добудували садочок, провели ремонт і зовнішній, і внутрішній, дуже дороговартісний проєкт. І ще з останнього ремонт центральної дороги. Дуже довго, багато років ми билися за те, щоб її провели ремонт, і зараз вже її роблять.
Чи важко інвесторів зараз знаходити і чи взагалі хочуть?
Це можливо, але є ряд факторів, які впливають на те, що досить важко. По-перше, в нас в громаді немає залізної дороги, і це спиняє інвесторів. По-друге, знову ж таки, інфраструктура, дороги, вони були в поганому стані, і це також спиняє інвесторів.
На вашу думку, як стримати населення залишатись в Україні та розвивати?
Створити умови, в яких хочеться жити.
Як би ви це зробили?
Та там дуже багато всього є того, чого треба змінити. Змінити повністю всю систему, змінити бюрократію, змінити державний апарат, державних службовців. Дуже багато всього треба змінювати. Держава повинна повернутися лицем до людей, а не робити те, що вона собі вважає за потрібне, без думки про людей.
Найбільш невдала реформа, на вашу думку?
Та тут кожна реформа, що не візьме, то вона невдала. Найбільш невдала і медицина свого часу, і зараз освітня досить невдалі реформи, на мою думку.
Найчастіше, що говорять мешканці, коли ви їх зустрічаєте?
Найчастіше мешканці до мене підходять з якоюсь проблемою і кажуть: Олександр Васильович, в мене є питання.
Рубрикатор норм чи стрьом. Працювати у вихідний. Норм чи стрьом.
Норм.
Їздити на велосипеді, на роботу на велосипеді.
Норм.
Залишати робочий чат без відповідей.
Ні, стрьом.
Їсти шаурму на вулиці.
Норм.
Забувати про день народження друзів.
Тоже норм.
Мати запасний костюм на роботі.
Стрьом.
Бачити рідних лише по вихідних.
Норм.
Не готувати вдома.
Норм.
Довго спати.
Норм.
Записувати свої ідеї в блокнот.
Норм.
Віддавати частину заробітку на Збройні сили.
Абсолютний норм.
Для кожного з нас. Я дякую вам за розмову, за те, що так гостинно прийняли нас в громаді, розвитку та процвітання.
Дякую, я вам дякую за те, що взяли у нас інтерв'ю. Десь, може, зможете пробити якісь інтереси і цікавості для нашої громади. Пам'ятайте, що є Уланівська громада, вона готова робити все для того, щоб для наших людей стало краще. Дякую вам.
Дякуємо. Це програма громади. Якщо ви хочете, аби ми приїхали саме до вас, то напишіть нам про це у коментарях.